Сьогодні ми відзначаємо одне з найдорожчих свят на землі, адже двадцятого листопада ми святкуємо Всесвітній день дитини. Вітаю з Днем дитини, від душі я діточок усіх. Нехай зранку і до пізньої ночі чується ваш дзвінкий сміх. Вітаю усіх, хто своєю працею наполегливістю зміцнює благополуччя підростаючого покоління. Це свято виникло всередині минулого століття і спрямовано воно на забезпечення благополуччя та інтересів дітей зі всього світу. Це свято було створено, щоб ніхто з нас не забував, як важливо піклуватися про маленьку людину поруч. Діти мають залишатися дітьми, перш ніж стати дорослими, а обов'язок дорослих – робити все можливе, щоб вони зростали в комфортних умовах. Дитина повинна жити у світі краси, гри, казки, музики, малюнка, фантазії, творчості. Дитина – це маленька людина, яка по-своєму дивовижна і неповторна, яку потрібно цінувати, поважати та любити. Всім діткам потрібно знати свої права, щоб вони могли себе захистити. Кожна дитина має право на відпочинок, на харчування, на житло, на сім'ю та родинне спілкування, на медичну допомогу, на освіту, ім'я та громадянство. У світі всі малята, і хлопчики, і дівчата, повинні право мати, щасливими зростати. В турботливій країні, у люблячій родині, мужнітимуть здорові, біляві, чорноброві, бо очі карі, сірі, у злагоді та мирі, не плачуть, а сміються, що дітками зовуться. Малята, сьогодні ваше свято. Дитинство наше в нас одне, і хай це кожен пам'ятає. Дитячі душі на землі нехай ніхто не ображає. І у Всесвітній день дитини даруйте мир ви Україні. Я зичу вам, любі діти, якомога більше щирих усмішок, веселих та надійних друзів. Бажаю кожен день зустрічати з посмішкою і гарним настроєм. Щастя вам, чистого і мирного неба, сонячних ранків, світлих і неповторних вражень. Дякую всім за увагу. Зі святом! До нових зустрічей!